Вже більше півроку медичним працівникам лікарні імені Пирогова не виплачують індексацію заробітної плати. Невдоволені люди прийшли в обласний департамент охорони здоров'я та курортів, аби вирішити проблему. Як виявляється, невиплата індексації – проблема не лише Вінничини, але й усієї країни. За інсайдерською інформацією, загальна заборгованість з невиплати індексації по всіх медичних закладах Вінничини становить понад 12 мільйонів гривень. Ще в травні Володимир Гройсман доручив профільним комітетам розпочати консультації з міністерствами про індексацію зарплат і пенсій.
Виступав, про це говорили, тому що всі розуміють важливість цього питання. Зарплат має визначальне значення сьогодні для людей. Розпочати офіційні консультації з профільними міністерствами щодо можливостей індексації.
Працівники лікарні імені Пирогова зізнаються, що вже не знають, до кого звертатися, адже ніхто їх не чує, а індексацію зарплатні востаннє виплачували ще в квітні.
Ми не можемо самі рішити, тому що що я можу сама рішити? Нас взагалі, я не знаю, за що считають. Метемо територію, замітаємо всі кругом, деякий мусор, йдемо в операційну, йдемо кругом. Де це таке є? Де?
Люди кажуть, що вище керівництво лікарні залякує їх звільненням, щоб ті не рипалися і не вимагали своїх же грошей.
Медсестра, там врач, це таке. Всі мовчать, а нас лякають, що підеш, значить уволять з роботи. То що це, до чого ми доживаємо? Чого це нам?
В департаменті охорони здоров'я та курортів Вінницької ОДА кажуть, що вже зверталися в міністерство щодо невиплати індексації.
Були виділені кошти відповідними розпорядженнями Кабінету міністрів України. Але, на жаль, тільки на район. Зі спілкування з Міністерством охорони здоров'я мені сказали, що зараз готується в Міністерстві фінансів ще одне розпорядження для міст і для обласних закладів. Яка це сума буде, я не знаю.
Заступник головного лікаря з економічних питань лікарні імені Пирогова каже, що у фонді виплати зарплати не було передбачено таку суму коштів.
Ніхто не міг передбачити, що в грудні індексація становила 200 тисяч, а до травня вона вже становила 800 тисяч в місяць.
Розмова працівників лікарні та представників департаменту переходить на високі тони. Врешті люди пишуть колективне звернення до директора департаменту Тетяни Бабій з проханням вирішити ситуацію. Інакше медперсонал буде оббивати пороги скрізь, де це можливо. Незабаром головний лікар лікарні імені Пирогова збирає своїх працівників, пояснює, що проблему намагається вирішити, та не знає коли.
Фінансів Наталії Єресько, який поступив навіть від фінансового забезпечення витрат на проведення кожний п'ятий повинен був скорочений. Або треба було відправити весь колектив в відпустку без збереження, або на сьогодні, як ми і маємо сьогодні, що виплатити, ми сьогодні повинні відправити весь колектив фактично на 3 місяці без оплати праці. Требують сьогодні кошти. Крім того,
Ми будемо слідкувати за перебігом справи. Сподіваємося, що незабаром люди все-таки отримають свої кошти. Віта Омельчук, Дмитро Тищенко спеціально для Vlasno info.